Всім васап, з вами Мош, це Ukraine-Alternative та Ukraine-Alternative News, наша щоп'ятнична рубрика. Ну що ж, будемо починати. Отож, гарна новина для фанатів гурту Iron Maiden. Брюс Дікінсон, їхній вокаліст, буде представляти Великобританію на фехтувальному змаганні в категорії ветерани у цьому році. Ну що ж, вітаємо діда, що йому дали таку честь представити їхню країну на такому чемпіонаті. Ну, взагалі, Брюс Дікінсон — це людина, от, якою можна написати отак. І на скрипці гріється, на дуді дудець. Ну, але це можна перефразувати як і на літаку літає, і шпагами хреначить, і співає в Iron Maiden. Ну, отак от. Отож, нещодавно у віці 65 років помер Джон Сайкс, він же гітарист Thin Lizzy та Whitesnake. Світла пам'ять такій людині. Thin Lizzy та Whitesnake непогані гурти. Шкода людину. Світла йому пам'ять. Отож, повернемося трішки в історію, а точніше у 82-й рік. У штаті Айова, звідки родом ахуєнний гурт Slipknot. Отож, ну, новина не про Slipknot, а про родича одного з учасників Slipknot, до речі, Ozzy Osbourne. І саме нещодавно сталося вже юбілей легендарної події, яка ввійшла у історію рок-н-ролла та усієї рок-музики та метал-музики. Озі відкусив голову кажану. Це сталося нещодавно. Ну, ця подія сталася нещодавно, але у 82-му році. Ну, ця подія вже реально культова, і з неї зробили стільки мемів, що то капздець. Був мем з Бетменом, де спить Бетмен, а йому, коротше, голову Ozzy Osbourne їсть. Отак от. Отож, а ще трішки юбілей. Нещодавно, ну точніше, юбілей відсвяткував кліп Audioslave на легендарну вайбову пісню Like a Stone. Fun fact, що даний кліп знімався у будинку Джиммі Хендрікса. Я тільки не пам'ятаю, в який період життя він там проживав, але все рівно це крута локація для зйомки кліпу ще таких Такого гурту, як Audioslave. Для тих, хто не шарить, Audioslave — це усі учасники Rage Against the Machine, окрім Зака Делароча, який вокалив і вокалить у Rage Against the Machine, та покійного Кріса Корнела з гурту Soundgarden. Отак от. Отож, новина про легенду мемів з римським привітом Ілона Маска та гурт Green Day. На їхньому першому шоу у 25-му році, який стався у Південній Африці, Біллі Джо вирішив переробити слова одного із куплетів їх самої популярної пісні American Idiot, замінивши там якусь фразу на ім'я Ілона Маска. Ну, це було ефектно, як це любить робити Біллі Джо. Тобто в його манері. Заєбісь. Так, і моя сама улюблена новина в даному відосі — це те, що Трент Резнор з Nine Inch Nails, а точніше сам гурт, оголосив про перший світовий тур 25-го року. Я б, чесно кажучи, на нього з'їздив, але треба час, гроші і можливість. Це печально. Отож, ще така новина, невідомий для мене, але, ну, для Великобританії дуже такий популярний гурт Orange Goblin заявили про те, що вони розпадаються. Як вони заявили в інтерв'ю, всі концерти в цьому році вони відіграють, а потім підуть зі сцени. Як я зрозумів, Orange Goblin грали heavy metal, тільки я не пам'ятаю, у яких роках. Ну, чесно, я трішки не шарю за даний гурт. Ну, можу, хто знає, в коментарях зашарить за такий гурт, напишіть, в які, типу, часи вони грали, типу 60-ті, 70-ті, 80-ті, там, отак от. Буду дуже вдячний за таку невеличку допомогу. Отож, фінальна новина даного відосу — це те, що вокаліст гурту ATHEIST Келлі Шафер заявив у нещодавному інтерв'ю, що вони вже, ну, про плани на гурт. І чи планують вони записувати альбом. Ну і не буду вас того там казати, він, типу, відповів, що да, все там вони роблять і так т.д. І невеличка така смішнявка. Оця людинка зараз записує відос, зараз скажу у котрій, о 8:02. А чому? А тому, що він забув зняти його годину тому. Отак от. Ну отож, з вами був Мош, це Ukraine-Alternative News. Побачимось наступної п'ятниці. Ну і альтернатива по-українськи.